І пан Гордієнко, начальник Державної фінансової інспекції, направили до Генеральної прокуратури біля трьох тисяч заяв про порушення чинного законодавства, розкрадання коштів, нецільового використання коштів і порушення взагалі норм діяльності чиновників з боку команди прем'єра Яценюка. Я вважаю, що ми маємо закінчити цю справу і дати їй правову оцінку. Сьогодні у Генеральній прокуратурі України знаходиться дві тисячі сімдесят три кримінальних провадження по фактам розкрадання державних коштів на суму близько семи мільярдів гривень. Ви знаєте так само, що після цих гучних заяв і надзвичайно серйозної нашої боротьби з паном Гордієнком проти режиму і мафії Яценюка, його було відставлено з посади. Проте ми не склали руки і виграли всі без винятку суди, і відповідно до судових рішень Микола Гордієнко має бути поновлений на своїй посаді. Проте команді Арсенія Петровича, а тепер і команді окремих інших політичних сил з Арсенієм Петровичем неписаний закон. І вони пішли надзвичайно оригінальним шляхом. Вони ліквідували а, такий орган і, відповідно, унеможливили поновлення пана Гордієнка на своїй посаді. Однак ми так само не складаємо руки і будемо далі боротися за справедливість у цій країні. І ми подали, звернулися до суду е, з вимогою зупинити це абсолютно несправедливе протизаконне рішення Кабінету Міністрів України. Я розумію, що і нинішньому прем'єр-міністру України, міністрам, е, шайці, яка привела до влади новий вже е, антисоціальний уряд, дуже вигідно мати підконтрольну фінансову інспекцію, яка б давала їм оцінки відповідно до їх побажань. Проте, дорогі чиновники, так не буде. Ми виграємо і ці суди, і завтра маємо перше засідання, на яке я запрошую засоби масової інформації. Ми будемо повідомляти український народ про перебіг цієї судової боротьби. І не маю жодного сумніву, що так само, як ми перемогли режим Яценюка, добившись його відставки, так само, як ми перемагаємо тих, хто заносить руку і влаштовує геноцид над простими людьми по всій країні, ми і цього разу обов'язково переможемо.